Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з сьогоднішньою скороченою недільною відправою заради того, що ми вже звикли е, під час літа, коли спека нас турбує, молитися в храмі Божому, ми скорочуємо службу Божу за відправою обідницею. І тому сьогодні ми трошечки раніше закінчили сьогоднішню службу Божу. Маю приємність вітати нашого гостя, отця Віталія Рябця, разом із його дружиною Добродійкою Людмилою. Ми вже звикли, бо це не перший раз, ви, здається, третій раз у нашому храмі Божому. І, а, а під час тижня була приємність мені е, е, виконувати таїнство хрещення двох молодих юнаків, а хрещеним батьком був наш всечесний отець Віталій. І це було дуже цікаво мені бути перший раз бути свідком, коли священник є хрещеним батьком, і в такому чині і, і священникові допомагав, бо їх похресників було двоє, два хлопчики. А коли вони іще були такі трошечки не стримувалися, то я побачив, що отець в дійсності має ту прихильність і здібність втихомирювати молоденьких, маленьких діточок. Це було дуже мені цікаво і дуже я тішився тим, що був свідком такої гарної події, коли у нашому храмі Божому хрещений батько, священник. Так що і наша громада, парафія радіє тим, що ця подія відбулася якраз на моїх очах. Присутніх було мало, самі батьки, але все ж таки ця, ця подія відбулася. Мені відомо, отець навіть Віталій хвалився мені, що це його друзі з України, і вони двоє, двох дітей, здається, одному три рочки, а другому
Май- Майже п'ять, майже п'ять.
майже п'ять.
Чотири з половиною, два з половиною.
Так, так що е, він казав, він їх заставив, щоб вони похрестили цих діточок.
І якраз, напевно, було ближче вам їхати із Сен-Жером, бо отець і Добродійка, вони, їхнє житло у Сен-Жером, там отцева сестричка, яка вже тут у Канаді довший час, так що воно завжди приємно е, приїхати, побути із е, сім'єю і не сумувати там десь на горах чи в горах на Лорен, Лорентанці, Лорент, Лоренченс, як сказати, на Лорентійських гір, там, хоч там чудова природа, озера всякі, так що ми всі знаємо, бо більшість із нас були на горах тих і на свіжому повітрі, природа така чудова, що навіть і не тягне до міста переїжджати. Так що якраз вітаю вас, отче, з вашою добродійкою.
Дякую вам, вдячний за вашу гостинність, дуже приємно.
Дякую. Знаєте, я не звик до того, щоб е, другий священик відправляв службу Божу зо мною. Незважаючи на те, що шістнадцять років я, я був діяконом у катедрі Святої Софії, більшістю вам це відомо. І е, я ще колись пам'ятаю, як один старший священик стояв у вівтарі і е, каже, ну що мені там стояти в вівтарі, як стовп стою, а священник всю відправу, то диякон всю службу відправляє. Так що сьогодні отець Віталій був цим дияконом, символично, а я стояв собі як старший священник на відпочинку. Так що дякую вам, отче Віталій, що ви завітали до нашого храму, і будемо вас вітати коли вгодно.
Дякую за можливість послужити, помолитися. Спаси Господи.
Я знаю, що вам ближче сюди доїхати, чим їхати до катедри Святої Софії. Однаково?
Ні, трошки швидше. Тут, тут сорок хвилин, там десь п'ятдесят.
Добре, отець.
Так? Я трошечки, трошечки далі.
Добре, спаси Господи, дякую. Дуже приємно.
Я хочу е, дотриматися нашого звичаю. Якраз, ну, я сьогодні е, Оля Івашко, вона не сьогодні, а минулого четверга, вона, ну, була при нашій, при нашій парафії, але обставини родині такі, що вона мусила приступити до другої парафії, підтримати, підтримати свого сина, який там дякує постійно. Так що я потелефоную ще до Олі. Сьогодні якраз відзначає свій день народження і двадцять п'ятий рік свого життя Микола Подінчук. Ми після певного, кажуть, віку вже, як, чи то жіночки, чи мужчини, нам вік вже не такий цікавий, коли ми вже переступаємо, пере, пере, перевищуємо п'ятдесятий вік у, у своєму житті. А він, мабуть, не дочуває, хоч я його вітав при храмі, коли я прийшов, це якраз його день народження. Е, о, Нічого. На другу неділю служба не відправлятиметься, бо я буду у Вінніпезі в той час. Я раніше всім вам е, е, повідомляв всіх вас, що якраз у Вінніпезі на цьому тижні починається від середи, відбуватиметься е, собор Української православної церкви Канади. Ці, цей собор відбувається що п'ять років, і якраз цього року, п'ятий рік, ну фактично не п'ятий рік, бо ми мали попере... раніше ми були примушені відбувати віртуально у двадцять другому році собор, але цей раз вже пандемія, кажуть, за, за нами, і, і тепер цього року собор відбуватиметься із учасниками на цьому соборі, із делегатами від всіх парафій тут у Канаді. На другу суботу наша довголітня, ну, довголітній член, кажуть, вже жіночого роду відкидаємо, фактично казали член чи членкиня нашої парафії, тепер просто кажемо член. На другу суботу Валентина Гайдук відзначатиме її день народження. Здається, це буде тридцять дев'ятий рік вашого життя, як не помиляюся. Так, так, так гарно мати, тримати той самий вік ще, ну, найменше десять років. Так що вітаємо вас з нагоди цієї події в вашому житті. Нехай Господь зберігає вас у доброму здоров'ї, щоб ми мали нагоду вас вітати ще хоч, хай буде двадцять років, бо ми потребуємо активних членів при цій громаді. Моя кума Валентина Гайдук, вона активною при цій громаді ще від, можна сказати, від її п'ятнадцятого віку життя, коли ми мали при цій громаді молодечу організацію Союзу української молоді Канади, то вона найбільше організовувала всякі тут події, прийоми такі були, що наші парафії, ті сестричні парафії просилися, щоб прийти на наші прийоми. Отак, такі світославні ми були при цій громаді, особливо коли ми тут е, танцювали, мали всякі такі відзначення, всякі е, ну, дні народження, коли всім сповнялося двадцять перший рік, а тоді якраз було багатенько нас.
Так що вітаю вас, сестро Валентина, з нагоди цієї е, приємної події у вашому житті, щастя, здоров'я, і нехай Бог зберігає вас на многі і многі літа.
Дякую.
Ви знаєте, як така спека у нашому храмі Божому, ми просимо, щоб, щоб, щоб люди не зумлівали від тієї спраги води. Так що
Bring your own bottle. His birthday.
Тринадцятого.
тринадцятого чи коли?
Тринадцятого.
тринадцятого, так?
Нас не буде тут, ви можете його.
Ага, ви казали, його не буде.
Але його можете вітати, його вас не буде, отче.
Молодого вітаю, пана Мартина Якимова Гайдука, Олександра.
Олександр.
Ну, ми інакше вас називаємо. Муха вітаю, Муху вітаю з нагоди його дня народження. Я знаю, що ви маєте дуже багато обов'язків, особливо в понеділях, і, і з деякими працями цікавими. Так що нехай Господь вас зберігає багато успіхів у вашому житті, щоб ви виростали на потіху вашим батькам, бабусі і дідові, і всім вашим друзям, і нашій, зокрема нашій парафії. Happy birthday! Кого я пропустив, не знаю. Хотів докінчити той, свою, кажуть, думку. Коли ми сидимо у церкві або стоїмо і молимося у такій погоді, не буду вас довго тримати, я знаю, що вже час треба виходити, випити водички, охолодити себе, своє тіло. У наш, наша вода у нашому, у нашій церковній аудиторії, ми якраз переходимо вичищення наших труб. Так що ви мусите переносити ваші батильки із водою, щоб не зумлівали, щоб не падали. Будьте ласка, не забудьте, це ми будемо, ну, до кінця цього літа, а вже пізніше не так буде.
Always, завжди.
А назавжди, так?
Не завжди. Кожен приносить свою пляшечку води.
Тільки-тільки саму воду, воду, прошу, нічого іншого. Е, I did mention it. А мені було сказано, я якраз поминав жертв тих, які загинули дванадцять років тому назад на всі, ви це пам'ятаєте, Лак Мегантик, тоді, коли поїзд наїхав на це маленьке село і загинуло сорок сім осіб. Із тих сорок сім багато із членів родини нашої парафіянки, п'ятеро загинуло у цій аварії, так що співчуваємо вам. Ну і в цьому селі, які втратили своїх рідних, сорок вісім, це фактично була велика трагедія тут у Канаді. Так що вічна їм пам'ять. Eternal memory to your family members and all those that perished in Lac Mégantic twelve years ago. Бажаю вам приємного дня. До милої зустрічі за дві неділі, тобто двадцятого липня. Не забудьте, нормально почнемо і е, я матиму приємність тоді розказати вам про цей собор, який відбудеться на цьому тижні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякую. Дякую.
Бачите, то приходьте, то я говорив,
Все,
Сьогодні.